Всім павуча сила, ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. Ой-ой-ой, тут одразу, бачите, що коїться? Одразу зі старту такий рівень, що... Ну, тут просто так його не пройти. Каналізація, каналізація. Ми прийшли до ящерки, до доктора Курта Коннорса Октавія. Ой-ой! Доктора Курт Коннорс. Ходімо. Тепер, що нам треба тепер зробити? Нам треба увімкнути камеру. Бо зараз для нас будуть подаруночки. На, сфотографували. Тепер ще треба алігатора. Опа! Я не знаю, чи я його злапив. Отак. Хлопці, я не хочу з вами битись, якщо чесно. Трошечки погралися і до побачення. Ай! Так, nice. Ай-яй-яй, стільки павутини витратив. Ще, ще. Ще треба летіти. Ой, nice. Так, ну трошечки павутини залишилось, але треба зробити фотографію. Бо проти нас зараз буде бос цієї арени. Хто, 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 хто. Тих, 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 тих. Nice. Два. Ще вистачає павутиння, нормально. Три. Ще є. Чотири. Та вмирай! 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 На! На, ми вбили ящерку! О, це прикол! Так, отже, ми тепер маємо два ключі. Скільки ще ключів нам потрібно для того, щоб знешкодити бомбу? Я не знаю, але Кінгпін обіцяв мені винагороду, щоб не розказувати. Але я все одно скажу тобі. Отже, ти маєш... Я не знаю, скільки там ключів, але знаю, куди треба йти далі. Добре, то скажи мені. Док Ок сказав мені, що Сендмен. Ага, точно, Сендмен, то ми маємо йти в Централ Парк. Вау, мутант. Зловили мутанта. А крокодила, напевно, не зловили. А, lizard, да, 250. Крокодила не вийшло зловити. Крокодила також фотографуйте і буде там 50 баксів чи 40 баксів. Ну, в будь-якому випадку трошечки заповнити павутину нам вдасться. І це супер. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вподобайки. Всіх люблю, всіх обійняв, всім вдачі, всім до побачення. Вже скоро зустрінемось знову.